Вчора ми приймали канадську делегацію, вони задавали таке питання, от індикатори. От, назвіть, будь ласка, індикатори, коли ви розробляли, наприклад, стратегію до 2015 року, стратегію розвитку соціально-економічного міста, то з яких індикаторів ви виходили? Звичайно, що ми будемо виходити від тих звернень постійних, які нам надходять. Саме найбільше сьогодні нарікання, і це навіть 4 роки показало, і особливо колись ці такі інтенсивні зустрічі, до 10 зустрічей в день, коли ми з Миколою Петровичем, там з іншими кандидатами в депутати зустрічалися. Саме таке перше питання – це освітлення, це тротуари, це дороги, це якість води. От і ми навіть сьогодні на такій короткій робочій нараді в себе, то з Миколою Петровичем говоримо, значить, зараз всі зусилля потратити на те, щоб робити проекти освітлення вулиць, провулків, от, для того, щоб цю тему закрити. Нам треба створювати сьогодні, буде ще одне комунальне підприємство, яке буде обслуговувати це вуличне освітлення, тому що сьогодні два чоловіка там не можуть справитися. Тому отакі пріоритети будуть. Але завтра може внестися інше якесь питання, можливо, більш нагальне. Я не буду зупинятися на тому, що нам треба очисні споруди, це проблема номер один. От, нам треба той же самий сміттєпереробний завод, це проблема номер два. Нам треба, я зараз такі речі, ми вчора цю тему обговорювали, що ще 2 роки і в нас не буде кладовища. То нам треба буде вирішувати зараз питання, закладати кошти. Тобто я таку кажу, не говорю про духовні речі. Це само собою, воно повинно йти паралельно. Ми не можемо сьогодні вдарятися в крайність. Ви знаєте, будемо тільки духовним займатися. Тоді можемо ставити на собі крапку. Ми вже, ви знаєте, займалися при тій каденції. Була така зверху політика, коли ми вдарилися в минуле. До чого це призвело, ми бачимо. Ми понаставляли скрізь хрестів, от, але воно абсолютно патріотизму в наших людей не підняло, крім негативу. Швидше навпаки. Тому, звичайно, що ми не будемо забувати духовного. В цій записці анонімній, яка була розкидана з четверга на п'ятницю перед виборами, де там говорилося про те, що міський голова, ну там грязь вся була вилита, але було написано, що вже від цих свят рябіє в очах. Ви знаєте, а я вважаю, що ми як проводили ці заходи, ми їх і будемо і надалі проводити, тому що люди тільки від цього вдячні. І це є реальна можливість зустрітися, поспілкуватися, показати свої наряди серед людей і так далі. Тобто це є нормально, це є, я з позитивної точки зору цього маю, тому що ми дуже сьогодні мало спілкуємося. Проблеми, проблеми, робота, робота. Тому пріоритети отакі.